Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про Україну, саме про те, як вона здобувала незалежність в ХХ столітті. Тобто поговоримо про період новітньої історії від початку ХХ століття до сьогодення. На початку століття Україна не була незалежною державою. Протягом століття українські землі входили до складу різних держав – Російської імперії, Австро-Угорщини, Польщі, Румунії, Чехословаччини, Угорщини, Радянського Союзу. Одним реченням це життя не опишеш, по-різному бувало. І в імперіях, і в чужих державах українці жили, працювали, навчалися, кохали і дружили, народжували дітей, але завжди були ті люди, які несли ідею, що стала провідною в ХХ столітті для українців – ідею незалежності. Як сказала наша Ліна Костенко, ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам таки важко через те. Тож, яким був цей непростий шлях? Вже під час Першої світової війни українці мали свої національні військові сили – українських січових стрільців, які спочатку воювали на боці Австро-Угорщини, а пізніше стали боротися за незалежність України. Це саме вони співали «Ой, у лузі червона калина похилилася» і обіцяли «А ми нашу славну Україну розвеселимо». Під час тієї війни українців почалася своя революція, головною метою якої було встановити свою незалежну державу, бо тільки в своїй державі своя правда і сила, і воля, як колись заповідав наш Тарас Шевченко. І українці проголосили незалежність Української Народної Республіки, а потім Західноукраїнської Народної Республіки. Це лідери нашої революції, голови парламенту, уряду УНР, президент ЗУНР і гетьман Української держави. Але сусіди не визнали тоді право українців на свою власну державу. Українці боролися одночасно з кількома іноземними арміями і не вистояли, були знову розділені між іншими державами. Більша частина українських земель потрапила під владу СРСР. Це там йшли до комунізму, будували нове щасливе суспільство рівних, тільки чомусь частина населення при цьому сиділа в таборах, як злочинці, а частина була розстріляна. А українці зазнали ще одного лиха – голодомору, коли за кілька місяців від голоду померло кілька мільйонів людей. Під владою Польщі і Румунії теж було українцям не солодко, тож коли з'являлася така можливість, то українці Так, правильно, оголошували незалежність. Так сталося в 1939 році, коли на Закарпатті українці проголосили незалежність Карпатської України. Але проіснувала вона недовго, бо Угорщина бачила ці землі своїми і була тоді сильнішою. Потім у 1941 році у Львові було проголошено незалежність Української держави. Тут провідну роль відіграв Степан Бандера, той, що і до сьогодні для Росії страшніше за чорта лисого. Тоді вже йшла Друга світова війна, і німцям ця ідея теж не сподобалася. Тож Бандера опинився в ув'язненні, а держава не змогла відбутися. Але українці продовжували боротьбу і створили свою армію – Українську повстанську армію УПА, яка воювала на три фронти. Ні за Сталіна, ні за Суворова, ні за Гітлер на розум хворого, за Україну, за безмежною, ні від Йоськи, ні від Фріца незалежною. Так вони про свою мету писали на листівках і воювали більше 10 років. Коли Друга світова війна закінчилася розгромом нацизму за участю в тому числі й українських солдат, то після війни в СРСР поступово настали спокійні часи і більшість населення про незалежність не думала. Але були люди, їх називали дисидентами, вони продовжували плекати ідею незалежності, вважали, що таки в своїй хаті своя правда і сила і воля. От один із них, Левко Лук'яненко. Він 27 років свого життя провів в ув'язненні за ідею незалежності України. І, врешті-решт, цей день, якого поколіннями чекали багато українців, настав. Україна стала незалежною державою. Тоді це відбулося без революцій і війн, мирно. Але свою хату зі своєю правдою і силою і волею виявилося будувати непросто. Тож уже в роки незалежності у нас спалахнуло дві революції. Спочатку Помаранчева революція, а потім Революція Гідності. В результаті наш особистий міні-диктатор втік, та Росія вирішила, що настав слушний момент, щоб скористатися складним становищем України. Наслідуючи диктаторів ХХ століття, російський диктатор віджав Крим та розпочав війну на Донбасі, яка триває і досі. Але ми знаємо, що правда на нашому боці, і ми маємо право жити на своїй землі, в своїй державі. І за століття довели іншим народам, що це наше право. Всі, хто відчувають себе українцями, може і не по крові, а по духу, сьогодні підтримують ідею незалежності. І хто б там що не говорив, а згине зло, і правда переможе. Слава Україні! А поки що до нових зустрічей на уроках історії.